Я намагався змінити тему, питаю, як справи в школі, хлопці. І мій син мені каже, взагалі-то у нас сьогодні технічно занять не було. Я такий, чому, а що сталося? А він мені, у нас були навчання на випадок стрільби в школі. Вперше про це почув, ви чули? Там проводяться обов'язкові навчання для дітей, і вони практикують план дій на випадок стрілянини в школі. Я вперше про це почув, думаю, що за нахуй? Мені довелося розповісти сину правду, хоча я не хотів. Синку? Синку, послухай мене. В сраку ці навчання. Якщо хтось зайде в школу з наміром влаштувати стрілянину, то буду з тобою щирим. Тебе, скоріш за все, підстрелять, ніга, таке життя. В тебе відомий батько, я постійно несу хрінь. Вони будуть цілити в тебе, друже. Не піднімаючи голови, почни бігати зігзагами. І не намагайся нікого врятувати, синку, ти зрозумів мене? Навіщо змушувати дітей готуватися до того, що вони не зможуть контролювати? Єдине, чому ви навчите цих дітей, так це хвилюванню, найтупіше навчання, про яке я чув. І поки ви проводите ці всраті навчання, хіба не даєте інформацію стрілкові теж? Цей чувак сидить там з іншими дітлахами і слухає. На задній парті такий. Де нам згрупуватися? Добре. Дякую. Якщо ви батьки, то це дуже страшно. Це капзда, всі ми, батьки, дивимося одне на одного з жахіттям. Бо розуміємо, що хтось з батьків, один з нас, виховує стрілка. Але ми поняття не маємо, хто саме. Одне ми знаємо точно, що у білих батьків шансів побільше. Набагато більше шансів, ніж в інших. Стрілянина в школі – це забава білих дітлахів. Сказитися, я теж ненавидів школу, але в мене й думки не було. Вбити усіх в моїй школі! Їбанутися можна. Бери приклад з мене. Пробуй різне. Ти пробував прогуляти школу? Прогуляй школу! Пропусти заняття, познайомся з новими дітьми, нахуй ту школу. Спробуй наркотики, ти ще не вживав наркотики, може це вихід? <laughs> Це дуже страшно. Я довго над цим думав, і я так і не знайшов мирного рішення, щоб роззброїти білих американців.
Це єдиний шанс врятувати цю країну від самої себе. Це мають зробити ті самі люди, що вже і робили. А саме афроамериканці. Еге ж. Знаю, в багатьох з вас зараз в голові одне питання. А чи варто? Так, бляха, ще як варто, слухайте. Не дивлячись на всі їх слова і на відношення до вас, пам'ятайте, це і ваша країна теж. І на нас так само лежить обов'язок врятувати свою країну. І ви знаєте, що треба робити. В цьому році вибори, і треба діяти серйозно. Кожен дієздатний афроамериканець цієї країни має зареєструватися на носіння вогнепальної зброї. Тільки так вони змінять закони. Я особисто ненавиджу зброю. Терпіти її не можу. Але кілька стволів в мене є. Я не хочу їх мати, але вони мені потрібні. Не забувайте, де я живу. Я живу в Огайо. Всі, хто хоч трошки знайомі з Огайо, знають, що саме слово Огайо прийшло з мови стародавніх індіанців і буквально означає е, земля бідних білих людей. І я не знаю, як у вас тут справа, але з власного досвіду скажу, е, бідні білі люблять. Навіть уточню, пиздець як люблять. Героїн. Їм тільки його і подавай. Я спочатку не догнав, що це, сидів в машині і думав, а чого тут білі усі якісь сонні такі? Це дуже кепсько. Було навіть таке, я якось виходив з клубу в Дейтоні, а моя машина стояла в провулку. І на вулиці нікого не було, я без тілоохоронців, бо я ж вдома, все нормально. І як тільки я відкрив двері машини, зовсім один. Неочікувано, за сміттєвого баку вискочив якийсь білий чувак під героїном. Він так мене налякав, що я закричав: «А-а-а!» Потім я зрозумів, що це була жінка, їй було хріново, вона така: <coughs> «Шановний, чоловіче, заспокойся. <coughs> Я хвора, ясно? Мені треба наркотики, бляха. Благаю, я відсмакчу тобі хуя за п'ять доларів, шановний. Я такий: фу. Два.
Ясен хрін, я жартую. Але ця опіоїдна криза – це правда криза. Я бачу це кожен день, це гірше, ніж на словах. Зруйновані життя, розбиті родини. Знаєте, що це мені, на жаль, нагадує? Нагадує мені про нас. Ці білі зараз схожі точнісінько на нас під час епідемії креку. І за цим спостерігати доволі дивно. І по новинам зараз розповідають одну й ту саму хрінь про те, що наш народ розділений. Я в це не вірю. Мені здається, зараз ми добре приглядаємо одне за одним. І я навіть якось не зміг зрозуміти, як в той час білі спостерігали за тим, як чорні боролися з прокляттям креку. Бо мені тупо начхати. Білі, не опускайте руки. Просто скажіть ні, невже це так складно? Пам'ятаєте, як ви все це казали нам, але нічого. Ми не ображаємось, нарешті ви зрозуміли, як тільки це торкнулося ваших дітей, ви усвідомили, що це криза. І ці люди хворі, вони не злочинці, вони просто хворі. І як би там не було, я озброєний до зубів. Першою моєю зброєю став дванадцятикаліберний дробовик. Я не хотів його купувати, але я переїхав на ферму. Я сидів на своєму ганку і побачив, як якийсь білий чувак швендяє по моїй власності. З таким видом, наче йому там і місце. І в нього на плечі була рушниця, ну не гемпа! Я такий, якого хріна він швендяє по моїй власності? Я був страшенно злий, але я був без зброї. Тому я просто помахав цьому штрефану, як якийсь лох, ось так. І тільки но він достатньо далеко відійшов, я сів у машину і погнав до магазину. Діло було в білому сільському районі. І не забувайте, я нервував, бо на моїй власності був сторонній. Я чорний, і з мене піт лється рікою. Розумієте, я підбіг до збройової крамниці, чорний і спітнілий. Спітнілий і чорний. І я підбіг такий от... Був схожий на раба.
Кажу, мені треба пушка, терміново, якось так. Так і сказав. Продавець без зайвих питань просто взяв дванадцятикаліберний дробовик і протягнув його мені. А я до цього ніколи не тримав зброю, я почав тупити. Кажу, мені потрібні ще кулі. І продавець дістає дві коробочки для патронів. І він каже, то яку тобі коробочку? А я не знаю. На одній були намальовані усілякі качечки, а на іншій були намальовані олені. Я спитав, а що це за коробка з качечками? Він відповів, це дрібний дріб. А потім без жартів серйозно він додає. Людину цим не вбити. Він каже, ну цим максимум ти задаси йому перцю. Я такий, що за нах? Перцю? Знаєте, що означає задати комусь перцю? Це означає, що коли снаряд розривається, то гарячі металеві кульки вистрілюють з дула зброї. Вони не вбивають вилупка, але не глибоко проникають йому під шкіру. Йой, мабуть, це боляче. Гарячі кульки? С-с-с. А-а! Пам'ятаєте, як Дік Чейні вистрілив якомусь бевзю в пику, і той вижив? Це був дрібний дріб. Я спитав, а що це за коробочка з оленями? А це, каже він, великий дріб. Він може наробити дірок і в вантажівці, якщо треба. То яку коробку купуватимеш? І я взяв коробку з оленями і труханув її. Я думав, він мене розводить, тому спитав, а у вас є коробочка з зображенням білого, який на чужій території? Саме така мені потрібна потужність. Але я не знав, що якщо купуєш дробовика для захисту будинку, то по формулі треба купувати обидві коробочки патронів. Я нічого не знав про цю форму. Формула така. В дванадцятикаліберному дробовику шість зарядів, тому заряджати його треба ось таким чином. Перший заряд – дрібний дріб, наступний заряд – великий дріб, потім дрібний дріб, а далі йде ямайський стиль. Великий дріб, великий дріб, великий дріб. Тож уявіть собі, лежу я в ліжку, сплю. І раптом мене будить дружина. Девід! Девіде, прокинься! Я такий, а? А? Хтось хоче їбаться. І дістаю прутень і кладу зверху піжами. <laughs> А вона така: ні, я щось чула. Срав пес перділи гуси, встаю з ліжка. Беру дробовик. Кажу, лишайся тут, Люба, я піду перевірю, зачини за мною двері. О, господи, і правда! Прямо на кухні білий героїновий наркоман. І... <laughs> Він нишпорить в банці з дрібними грішми біля дверей. Я важко працював за ці гроші, треба щось робити. Тож для початку я заряджаю дробовик. Гей, вилупку! Чик-чик! Це перевірка. Цей звук чик-чик мав зупинити в цій ситуації будь-яку розумну людину. Але, звісно, це не розумна людина. Воно під наркотиками і нишпорить в пошуках копійок. М-м. Треба діяти швидко, він же нашкріб гривень на п'ятдесят. Я попереджав! Дрібна дріб! І ось воно. Гарячі металеві кульки проникли під його жовту героїнову шкіру. Пам'ятайте, я його не вбиваю, я просто задаю йому перцю. Він видає героїновий крик. Ні. І на цьому все мало скінчитися. Але, ой-ой, я прорахувався. Поки він лежить на підлозі і кричить, я бачу, що це його зуби жахливого кольору. Це ж, бляха, зовсім не героїн! Це метамфетамін! Він стає на ноги цілий неушкоджений. А! Треба щось серйозніше! Чик-чик! Великий дріб! Якщо з ним ще якийсь дружбан, у мене є заряд дрібного дробу і для нього. Ситуація повториться, і після неї, бляха, кожен отримає кулю в лоб. І я стоятиму на кухні по коліна в помираючих наркоманах, які казатимуть тупі передсмертні слова.
Ні, ти підстрелив мене, бро. Як боляче, чувак. Боляче.
В них завжди найтупіші передсмертні слова. А чого у тебе член висунутий?